Я не маю жодної надії, що в вівторок буде підписано всеохоплююче припинення вогню. Але ми сьогодні тут працюємо, щоб наші американські і європейські партнери в умовах, коли Путін не підпише, в умовах, коли Путін продовжує знищувати українців, найкращий і найефективніший крок до миру є поставка нового озброєння для наших Збройних сил, забезпечення фінансування для наших Збройних сил і жорсткі санкції, які будуть скоординовані і які будуть передбачати санкції проти тіньового флоту, санкції проти російських банків, щоб заморозити російський експорт, санкції проти країн, які будуть допомагати Росії ухилятися від санкцій. Це Тоні Еббот, прем'єр-міністр Австралії, це посол Сполучених Штатів в Україні, пан Слеттері, сенатор Сполучених Штатів Америки, це пан Роб, конгресмен Сполучених Штатів Америки з безпекового комітету. Вони будуть відповідати за те, щоб формувати зараз двохпартійну резолюцію на нове фінансування, нове постачання зброї, нові санкції.
As a friend of Ukraine, I am buoyed by everything that's being done here, and I just hope that the friends of Ukraine will learn the right lessons from what's going on on this battlefield. And frankly, it's wonderful to see someone like Petro putting all of his personal resources into trying to help his country to win this war. That's the kind of national unity that is needed in order to prevail against this vicious tyrant.
Оце Петро Олексійович передав зброю безпосередньо людям, які будуть її використовувати. Що все це полетить у ворога.
We can promise that they will tomorrow go to the enemy.
От на цьому полечу особисто я. О, да, уявляєте, от Петро Олексійович особисто мені привіз цяцю. <laughs> Дякуючи дуже Петру Олексійовичу, це ефективність на фронті. В основному працюємо по машинах. Вдалося навіть мінуснути командира ворожого батальйону. Це 13-ка, вона для ударів по першій смузі укріплень, бо вона несе легко 5 кг. Залітає куди треба.
President Poroshenko needs to be thanked for spending his personal resources to support this incredible effort that I believe has the ability to really change the trajectory of this war. This is game-changing, war-changing technology that we're seeing here. And I hope that people in the United States understand how important this is, and we need to embrace this new technology.
Це комплекс, в якому немає аналогів. Зараз військові потребують, я був на фронті, спілкувався в цих центрах моніторингу. Вони кажуть, що їх треба набагато більше на фронт. Це реально комплекс, який кожен день працює на лінії зіткнення в боях. Він постійно вдосконалюється.
And most of all, I hope that President Trump realizes how important it is for the United States of America to stand with Ukraine, stay committed to helping Ukraine until Mr. Putin understands that he cannot win this war.
You're an inspiration to all of us.
Thank you for the support of Australia.
No, no, no. It's
За те, що ви разом з нами, не в телебаченні там, з тої сторони світу, а то, що ви тут з нами.
And that's important that you are here in Odessa. Сьогодні обсяг нашої допомоги склав майже 20 мільйонів гривень. Це є FPV-дрони, мавіки і ще й комплекс Айпетрі. Країна потребує єдності.
Наші Збройні сили, прикладаючи колосальні зусилля, контролюють переважаючі сили ворога, які інтенсивно наступають. В принципі, ситуація контрольована і безпілотні системи нам це забезпечують. Підтримка завжди потрібна, а враховуючи нинішні реалії, то вона, мабуть, можливо, вона більше потрібна, ніж в 2022 році.
Героям слава!